Гляньте, кого ми знайшли. Ціле поле. Там корови пасуться на лузі. І там такі молоденькі є бички. Клас. Ага. Так приємно завжди дивитися. Ой, сонечко. Хочеться якось так, щоб. О, отак.
Воно, бачиш, там самоліт.
Травки багато-багато ще зеленої. І вони. А глянь, та десь здалеку. Як же тут, нам, мабуть, не можна ніяк зайти, все загорожено. А глянь, які маленькі там бігають, Маш, ти бачиш?
Бачу, бачу.
Ой, як чудово. Їх так багатенько, глянь. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 18, 19. Я 20 штук нарахувала. Ой. Зараз наїдяться коровки смачної зелененької травки. Потім хазяйка прийде, молочко здоїть, буде таке смачне парне молочко. Клас. Поближче. А ось дивись, дося. А, корова! Му! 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 Почула. Му! Почула, почула. Му! Приятного аппетита. Хай вам буде травка солоденька. Ой, які вони чудові. І різнокольорові які. Вони пасуться. Корівки. Так гарно, як вони такі різнокольорові усі. То біла з рижем, то чорненька. От мені цікаво, як в Польщі називають корів. Напишіть мені, будь ласка, мені буде. Ні, як на ім'я. У нас там Машка, Майка. Отакі ім'я. Як ім'я. Не як називаю саме слово корова, корівка, а які ім'я. Я знаю, у бабусі була, бабусі Віри, то коли ходили до дідуся Васі, у дідуся була корова. То була Майка.
Маріка, близько не підходь. Вон тут у неї, бачиш, і номер написано, щоб вона не заглянь, який у неї чубчик який гарний. Ось вона піднялася наверх. Вона, мабуть, не боїться людей. Ой, яка чудова. Му. Ой, яка чудова.
Ще йде, побач.
А вони йдуть, йдуть, аж біжить. Побігла.
Привіт.
А вони які маленькі.
Ой, яка мала.
Ой, які маленькі. Ой, які гарнюсі. Боже, ми як дікарі. Що значить діти асфальту? Побачили стадо корів і радіють. Оце так. Я вперше в Польщі бачу так багато корів. А вони, глянь, які навіть такі кучеряві.
Це бичок.
Му.
Мамо, а вони тут живуть?
Ну,
Вони у когось?
Вони пасуться.
мабуть, молоді.
А.
Молоденькі.
Вони пасуться тут. Бачиш, вони ж травку їдять, вони цілий день чавкають. Їдять і їдять, а потім хазяїн прийде і їх на ферму, де вони там мешкають.
А як вони сплять?
Лягають на ноги і сплять.
Лягають?
Ну, вони так ножки під себе підгибають, як ото.
Кучеряві такі голови, бачиш?
Угу.
У бичків.
А отут тільки, що прямо тут стояв. Ну.
Прямо отут, отут.
Ось отут, я ж показувала, йдіть сюди.
А тут грибок якийсь виріс.
Му. А ми з Машею мукали одну, і вона так подивилась на нас. О.
А ви заходили костелом, можна зайти?
Там зачинено було внутрі.
Ну, внутрі зачинено, але зайти можна. Петра і Павла.
Отут, бачиш, мабуть, сімейка. Он, глянь, бігають, бігають.
А вон дивись, горить.
О, мам, погляди, який грибок.
Он. Ага, білий.
Здорово. Ага.
Це ж цей.
Ну, поганка білого кольору. А що вони там не поділили, біле з чорним?
Не знаю, щось я його прогнав.
Вань, які в тебе враження?
Ну так, не знаю, такі класні враження, що корову побачив.
<laughs> Я ж кажу, діти асфальта побачили корів.
Якого асфальта?
Ну, ми ж діти асфальта, діти асфальта кажуть, що, знаєш, це міські жителі, городські.
Ну і що? Ну, я бачив дуже рази корову і цей.
Ви ж? Ну, ти бачив, але ж, ну, так, щоб, знаєш, спілкування з тваринами, з домашніми у вас все одно нема. Он, бачите, гляньте, йдуть. А вони зовсім не бояться людей. Бачиш, вони ось бачать, що хтось стоїть. І вони йдуть, йдуть в цю сторону. Чи це мені так здається?
Ага. Ой, побач, яка велика.
Яка?
Оту. Рижа з білим.
Угу.
Така дуже велика.
Му.
Му.
Я б хотіла побачити, як корова мукає.
Да. Їдять і їдять, їм там смачна травка. Ох, у них такий луг гарнющий, з видом на костьол. Це у них таке смачне молочко, у них такі дуже позитивні емоції. Костьол, тут дзвони. Ой, яке смачне молочко у них там буде потім, а потім сметанка, творожок, кефірчик та масличко.
Мама,
Святе молочко. <laughs>
а от я цього не розумію. Бачиш оцю коровку, яка тут стоїть, то у неї нема рожків, а оці корови то є.
Ну. А може молоденькі, що не виросли.
Може, ця коровка просто дівчина, а ті, що з рожками, то хлопаки.
Не знаю. Бачите, вони такі, бачиш, вони деякі.
Я думаю, так.
Ой, який, глянь, іде чорний, Маш.
<laughs> Ну, господи.
Ой-ой-ой, такий, глянь.
Щось може бути мукати.
Не знаю, щось побачила. А он бігає. Такий біленький, маленький бичочок.
О, бачиш, там дві коровки туди зайшли вниз.
Далеко, бачиш, то теж звідсіля сюди піднімаються.
Ага.
Вони, глянь, усі сюди трохи перебазіруються.
Угу. Щас вся стая буде тут.
Ну. Я, наверное, вже з ума схожу. Я теж, знаєте, ось побачила оцих стадо, отаких корів. Я радію. Може, хтось ще скаже, що я ненормальна. Але я радію, мені так дуже-дуже подобається ця картинка. Подивіться, як вони пасуться, які вони гарні. І вони прямо аж жують ту травку, аж причмакують.
Мама, а коровки їдять?
Господи, дякую за кожен тобі день.
Мама, а коровки їдять м'ясо?
Ні, коровки не їдять, вони тільки травку їдять.
А солому?
Вони вегетаріанці.
А солому?
Їдять. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Це перше таке велике стадо бачу в Польщі, ще й напроти костьолу. Я ж кажу, це буде святе молочко.
Ось смотри, яка біла.
Дуже смачне. Підписуйтесь, хотіла подморгнути.
Мам, смотри, яка біла.
Ось, бачите, прийшов пастух. Пастух же у коров теж.
Ну.
І вони його слухаються.
Які красивенні.
Ну і молоденькі всі, бачиш, ні у кого такого здорового вим'я немає.
Ага.
Як знаєш, обично у корови таке там.
А вони ж малі, глянь, глянь, та йде, а він її смокче і смокче. Глянь, ось теж присмоктався.
Ну,
Угу. Да. Мамка йде, а він її не відпускає. От паразит малий. Побігли.
Що це він зробив?
Угу.
Ой, ще маленьке таке було.
Ага.
Ну, сюди диви.
А вони такі пухнастенькі, гля.
І бачочок, бачок.
А оцей, гля, не відпускає мамку. Не відпускає. Щас йому пастух дасть. Хватить стоять. Все, вже сонечко сідає. Їм уже пора додому. Десь, мабуть, тут близько ферма є. Клас. Такі дуже-дуже позитивні емоції.
А як він їх відвезе на ферму?
Та воно тут близько ферма, доць. Зараз він їх буде гнать так. Егегей, егегей, он корова. До відзення.
Звичайно.